Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, про економіку України і не тільки. У мене надзвичайно цікавий гість – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, надзвичайно дякую за гарну рекламу.
Спасибі, що підключились, пане Олеже. Пропоную розпочати все ж таки з українських питань, далі рухатись ефірними темами. Щодо України, є інформація, що МВФ та Україна попередньо погодили нову програму, яка розрахована на 48 місяців, себто 4 роки, 2026-2029. Мова йде про 8 мільярдів доларів кредиту для України. Але є в цій домовленості і обов'язки для української сторони. Мовиться про те, що треба переглянути систему спрощеного оподаткування, переглянути ввезення посилок без мит, переглянути дотримання податкового законодавства, зокрема оподаткування доходів, які отримані на різних платформах, те, що ми неодноразово обговорювали. Ну і, власне, оце такі попередні вимоги. Як ви бачите, це для нас вигідно, і чи вдасться нам реально домовитись та отримати ці гроші? Бо я так розумію, це дуже важливо, цей макрофін для нашого фінансування, фінансування нашого бюджету.
Я буду говорити дуже обережно, з вашого дозволу, добре? Перше, то, про що ми з вами почули, це досягнуті домовленості на рівні персоналу. Рішення щодо виділення Україні коштів буде прийматися Радою директорів Міжнародного валютного фонду. І це рішення остаточне буде напряму прив'язуватися до того, чи отримає Україна фінансування від наших партнерів європейських на 26 рік. Тобто в тій записці, що на сьогоднішній момент є в відкритому доступі, там написано, що остаточний розгляд започаткування з Україною нової програми на рівні Ради директорів Міжнародного валютного фонду буде враховувати наявність інших програм, тому що Міжнародний валютний фонд не може фінансувати ту країну, в якій повністю розбалансовані державні фінанси. Тобто, з одного боку, це є позитивний крок, але з другого боку, він не є остаточним. Це перший момент, який треба розуміти.
Хоча, з другого боку, дивіться, ми ж з вами знаходимося в програмі сьогодні, так? На початку 23-го року, в першому кварталі, Україна ввійшла в програму з Міжнародним валютним фондом на 15 мільярдів доларів. Ця програма закінчується в першому кварталі 27-го року. Тобто формально, навіть якщо ми зараз не підпишемо з Міжнародним валютним фондом нові умови, ми будемо продовжувати існувати в старій програмі. Чому ми зажадали нову програму? А все дуже просто. Ту програму на 15 мільярдів доларів, яка була започаткована в 2023 році, ми її практично повністю вже вичерпали. Там грошей не лишилося. В силу того, що Україні були потрібні надзвичайно великі кошти для фінансування безпеки оборони, для фінансування соціальних видатків у 2023 році, на початку 2024 року, ми практично вибрали, там лишилося пару мільярдів. А нам на 26 рік, в зв'язку з тим, що продовжується війна, треба значно більші суми. Тому сталася ідея поновити, зробити нову програму. Ще раз, на 8 мільярдів, не на 15, не на 20, на 8. Тобто вже менше, ніж ми хотіли, але, ну, принаймні це більше, ніж то, що там лишилося по грошах попередньої програми. Ну, просто, щоб ми з вами розуміли, що остаточне рішення поки що ще не прийняте. Формально всі, так би мовити, от, за. Тепер, що стосується тих вимог, що нам говорять. Ну, дивіться, то, що ми зараз з вами обговорили, це і так знаходиться сьогодні в Верховній Раді у вигляді пропозицій уряду і народних депутатів. Тобто, оподаткувати пересилки закордонні, що хіба ми не про це не чули, багато говорили. Оподаткувати доходи українців, які торгують на маркетплейсах, це одна з форм, це ж зміна податкового законодавства, слухайте. Це форма боротьби з корупцією, це форма боротьби з тіньовим сектором економіки. Дивіться, з першого дня існування податкового кодексу там є норма, що любий дохід фізичної особи, любий дохід фізичної особи, чи то 200 гривень, чи то 100 гривень, має оподатковуватися 18% плюс, ну, зараз воєнний збір.
То, що ми з вами не платимо цього, це не означає, що того і норми в законодавстві немає. Ну, тобто формально людина, яка щось продала через якийсь маркетплейс, або пішла до сусідів, там поремонтувала сантехніку, їй там сусіди дали якусь там умовно 200 чи 500 гривень. Або, наприклад, здала в оренду квартиру і отримала орендну платню. Все це має оподаткуватися. Розумієте, в чому проблема? По українському законодавству це мало бути оподатковане завжди. Інша справа, що ми цього ніколи не робили. Тобто, коли ми з вами говоримо про боротьбу з тіньовим сектором економіки, ми чомусь говоримо, от хай вони там митницю припинять красти, хай вони там корупцію зменшать. Але то, що, ну, давайте будемо відверті, дуже багато людей отримують заробітну платню в конвертах. Ну, це ж теж тіньовий сектор економіки. Але ми з тим мовчки погоджуємося, тому що нам це вигідно. Тому Міжнародний валютний фонд говорить, от давайте хоча б той сегмент тіньового сектору економіки витягнемо на поверхню. До речі, там ще одна вимога Міжнародного валютного фонду після закінчення воєнних дій, тобто після закінчення, скажімо, особливого стану, продовжити збирати гроші під воєнний збір. Тобто, щоб воєнний збір лишався і надалі нормою податкового законодавства. Тобто, оті всі речі, про які говорить Міжнародний валютний фонд, так воно виглядає. Але, ну, я би дуже сильно зараз не перебільшував значення подібних речей <laughs> по одній простій причині. Я вам наведу дуже цікавий приклад, який постійно є меморандум з Міжнародним валютним фондом, постійно, з 2008 року, якщо я не помиляюся. Це приведення ціни тарифів на енергоносії для населення до ринкового рівня. Воно є в усіх меморандумах. От візьміть тупо всі меморандуми з Міжнародним валютним фондом, всюди і там є. У нас щось змінилося? Політично це невигідно. І влада намагається уникати речей, які дуже сильно будуть дратувати суспільство. Ну, от, зокрема, питання спрощеної системи оподаткування, та воно є в вимогах Міжнародного валютного фонду. Спрощена система оподаткування має бути максимально зменшена. Але це є величезний електоральний загін. Ви що, дійсно вірите, що якась там політична сила напередодні виборів почне по-живому різати спрощену систему оподаткування?
Слухайте. Тому давайте ми не будемо перебільшувати негативні наслідки, які можливі у випадку підписання цього меморандуму. Час покаже, як воно буде, що воно буде. Тим більше, поки що нам цей кредит таки не дали.
Так, пане Олеже, але все одно, я ж так розумію, дійсно влада не хоче ухвалювати таких рішень, бо це непопулярні рішення, які просто засмутять електорат, м'яко кажучи, так? Але ж це все одно не можна цього уникнути, якщо ми плануємо вступ до Євросоюзу. Бо тоді, коли ми будемо вступати в Євросоюз, то до нас вже будуть вимоги, як до всіх інших. Тобто це відтермінування, відкладання на потім неминучого.
Давайте я вам скажу відверто. Я є євроскептик. І я поясню чому. Ми весь час чуємо, що ми йдемо в Європейський Союз, ми весь час чуємо, що ми вже постійно на порозі.
Ну ми на порозі ж, ми ж постійно на порозі.
Але слухайте, там є декілька камінчиків, через яких, поки ми не переступимо, наш рух до Європейського Союзу буде лишатися прапором, який буде нести впереді та чи інша політична сила, і нічим це більше для нас з вами обертатись не буде. Я поясню. Найбільший камінь спотикання, хто б там що не говорив, це є наше місце на внутрішньоєвропейському економічному ринку. Подивіться, будь ласка, як нас дуже швидко, в не дуже комфортний спосіб викинули з європейського аграрного ринку в 2025 році. В першу чергу мова йде про аграрну продукцію. Я на сьогоднішній момент не уявляю собі механізму, яким би ми з вами могли безболісно для наших європейських партнерів приєднатися до аграрного європейського ринку, ставши єдиним цілим. Тобто ми не станемо членом Європейського Союзу доти, доки в нас будуть між Європою і нами квотні та митні обмеження, правда? А вони будуть просто тому, що нас не пустять європейські аграрії або почнуть блокувати кордони, ті самі поляки, словаки, румуни, угорці. А коли вони блокують кордони, що це означає? Це означає, що їх політикум ніколи в житті не підтримає тих дій, які би, наприклад, робили єдиний аграрний ринок. Не буде такого єдиного аграрного ринку. Тобто я з цієї точки зору євроскептик, я вибачаюсь. Другий момент.
Членство в Європейському Союзі передбачає, що у нас має бути абсолютно вільний пересування по Європейському Союзі ринку праці, тобто трудових мігрантів, і ринку капіталу. Тобто ринок праці і ринок капіталу спільний з Європою. В умовах, які сьогодні є з точки зору міграційної політики, з точки зору, як наші з вами шановні партнери сьогодні, ну от, наприклад, голландці заявили, що з 27-го року вони припиняють фінансування українських біженців і так далі. Ну, тобто, дивіться, це ж не так просто. І формально механізм перерозподілу робочої сили в межах Європейського Союзу – це дуже складне питання. А про спільний ринок капіталу – це взагалі окрема мова. Ну, ми ж всі з вами прекрасно знаємо, та, що у нас з вами зараз є величезні обмеження валютного ринку. Фантастичні обмеження, так? Що ми сьогодні з вами не можемо там жодну копійку валютну, навіть якщо це чесно зароблені валютні кошти, які у вас є на рахунку, заплатити, наприклад, там кудись в Європу. Та? Не зможете цього зробити. Або перевести гроші на свій рахунок європейський. <laughs> Та бійтеся Бога. Тобто, це ж ми з цієї точки зору теж захищаємось. Або, наприклад, чи можете ви сьогодні купити там євробонди, та? Наприклад, <coughs> німецькі, та? Або, наприклад, там французькі? Ні, не зможете.
Ні.
Є повноцінне обмеження, і воно не тільки стосується особливого періоду. Воно і до цього було. І валютне законодавство в Україні є достатньо, достатньо жорстке. Та, є певна лібералізація, але вона, вибачте, будь ласка, така достатньо умовна. Для чого я це говорю? Проблема полягає в тому, що ми є велика країна. Одна справа приєднати країни Балтії, які є манюнькі, із їхнім ВВП, із їхніми потужностями, із їхніми можливостями.
Менш конкурентні.
Так, а друга справа приєднати країну, в якій навіть після всіх біженців живе 30 мільйонів населення, і яка по своїх природньо-кліматичних умовах може завалити європейський ринок аграрною продукцією от дуже просто.
Тому, коли ми з вами говоримо, що ми йдемо в Європейський Союз, ми туди йдемо. Але основна проблема – це знаходження виходів з тих економічних протиріч, які є. Нас не чекають в Європі на спільному європейському ринку. Не чекають. В першу чергу наші найближчі сусіди. Тому що країни Східної Європи – це країни аграрні, а їм конкурент не потрібний. А європейський ринок – це преміальний ринок, це дорогий ринок, безперечно. 60% доходів європейського фермера – це дотації Брюсселю. 60%. Ви що, насправді думаєте, що цими грошами хтось хоче поділитися з Україною?
Поділитися з нами, так. Угу.
Нічого подібного. Тому, слухайте, коли я чую, що Україна війде в Європейський Союз після 30-го року, заяви там певних європейських політиків, вони дуже зацікавлені в тому, щоб Україна воювала з Росією якомога довше. Тому що саме це дає гарантію того, що Путін не почне війну безпосередньо з Європейським Союзом. Що б він там не обіцяв і не підписував. Ще один момент.
100%.
Я нещодавно на одній з безпекових конференцій чув виступ одного з політичних діячів, який сказав абсолютно правильні речі з приводу систем безпекових і нової безпекової архітектури Європейського Союзу. Він задав дуже правильні речі. Каже, ми зараз тут всі з вами обговорюємо наявність боєприпасів, наявність техніки. А в мене є питання. Сьогодні європейські армії готові воювати і вмирати? Якщо вони не готові цього робити, то вам боєприпаси не потрібні. Ще один момент. Сьогодні в Литві знаходиться канадський корпус на військовій базі. У мене є питання, він каже. Завтра в країни Балтії почалася збройна агресія зі сторони Російської Федерації. Канадійці будуть стріляти в росіян? От миттєво тут же? Ні. Вони будуть 2 тижні проводити консультації. Через 1,5-2 доби, виходячи із загальної територіальної квадратури цих країн, не буде з чого проводити ті консультації. І той канадський корпус просто вже з іншої території, яка буде належати по умовному референдуму Російській Федерації виїде в напрямку своєї постійної дислокації. От що таке п'ята стаття. П'ята стаття – це жупел, який ще жодного разу ніхто не перевіряв на швидкість реагування. Для маленької країни, яка не має величезної території, яка не має великого мобілізаційного потенціалу. Наскільки реалістична п'ята стаття? Особливо ще раз повторюю, що європейські збройні сили не готові вмирати за власну землю. Вони занадто сильно цінять власне життя. І, на жаль, я з цим політиком, з цим експертом абсолютно згоден. Чому для Європи так важлива Україна? Тому що ми показали, що ми готові вмирати за власну землю. От в чому є питання. І для європейців ми завжди будемо фронтіром. Це з приводу питання, пов'язаного із нашим членством в Європейському Союзі. Фронтір або прикордоння ніколи не буде членом Європейського Союзу. Воно буде партнером, воно буде місцем, куди будуть даватися гроші для того, щоб відкупитися від крові тих, хто там захищає. Будуть даватися озброєння, боєприпаси. Але приєднати і відкрити кордони з країною, яка має величезні територіальні неузгодженості з російською ордою. Ви що, насправді думаєте, що хтось це буде робити? Тому я євроскептик. <laughs> Я вибачаюсь. Я пояснив, чому. Не тому, що ми не...
Пане Олеже, як то кажуть, покаже час. Відреагую по-філософськи, покаже час. У мене є ще одна велика тема, яку хочеться з вами обговорити. Розумію, що часу не так багато, тим не менш. Росія, як відомо, збільшує свої закупки бензину в Білорусі станом на тепер. І от з'явилася вже попередня статистика, в 50 разів збільшила закупівлі Росія бензину у Білорусі, зокрема через українські удари по їхніх НПЗ нафтобазах. Що можемо за цим розуміти? Що далі? От після Білорусі, куди далі йти, в кого ще брати?
Ну, дивіться, швидкість виведення з експлуатації російських НПЗ через українські удари, вона сьогодні приблизно співпадає зі швидкістю відновлення росіянами своїх НПЗ.
Ми десь приблизно зафіксувалися на рівні 20% падіння обсягів переробки російської нафти всередині Росії. І поки що глибше ми не йдемо. От 20% ми досягли. Приблизно 45-46% російського нафтопереробного комплексу вражені українськими дронами, що призвело до того, що загальний обсяг скоротився на 20%. Вже є приклади, коли росіяни відновлюють, туди знову прилітають дрони, вони знову відновлюють, знову прилітають дрони. Позитивним наслідком є те, що Російська Федерація із країни бензоколонки, яка експортує світлі нафтопродукти, стала країною, яка купляє світлі нафтопродукти. Та вона купляє їх в Білорусі, вона купляє в Казахстані, вона купляє в Китаї. Що далі? Ну от я думаю, що далі ця парадигма і буде зберігатися. Я, безперечно, Україні треба набагато більше засобів враження для того, щоб оцих 20% зрушити надалі. Тобто має бути набагато більш потужніший потенціал ударів, щоб падіння російської нафтопереробки продовжилося. Поки що, ще раз повторюю, то, що ми винищуємо, вони встигають відновити. Яскравий приклад того, що було у 2024 році. Ми дійшли до 12%, тоді ми припинили обстріли через настирну позицію адміністрації Байдена. І росіяни дуже швидко відновили назад всі свої нафтопереробні потужності, і вони почали знову виробляти ту кількість нафтопродуктів, які є. Тобто, доки ми б'ємо, ми тримаємо більш-менш той відсоточок там, на рівні 18-20% зниження нафтопереробки. Тільки ми почнемо зупинитися, росіяни тут же почнуть відновлювати цей відсоток. Так що от приблизно такі перспективи.
Так, пане Олеже, і сюди ж до економіки країни-агресорки, як відомо, служба зовнішньої розвідки про це оповіщає, Росія почала продавати стратегічні запаси золота. Почали продавати на внутрішньому ринку, такого не було до 25-го року. Що це означає?
Ну, це означає, що в Росії немає на сьогоднішній момент джерел покриття дефіциту бюджету. На наступний рік вони вводять там податок на додану вартість 22%, вони там навіть вводять податок на додану вартість для продажу фізичними особами нерухомості. Ну, шукають любі способи для того, щоб наситити бюджет. Але все рівно це не зможе покрити всіх потреб, особливо на тлі зменшення поступлень від продажу нафти. Тому, коли ми з вами оцінюємо ті речі, для того, щоб закінчити цей рік, їм треба... Так, до останнього моменту єдиним джерелом покриття дефіциту бюджету був Фонд національного добробуту. На момент початку активної фази бойових дій на фонді національного добробуту було 12 трильйонів російських рублів. Зараз лишилося 2,8 трильйона. При тому, що фактичний дефіцит сьогодні під 4,5.
Дефіцит – це є перевищення ваших видатків над вашими доходами. Якщо ви не маєте чим перекрити дефіцит, ну, от така біда. Значить, ви не зможете його перекрити нічим.
Так, ну і при цьому нафта дешевше, Urals. Порахували теж журналісти, пишуть, що російська нафта Urals дешевшала на 23% відносно марки Brent, і цей показник збільшується. В листопаді це 23% співвідношення Urals Brent, у жовтні цей показник був 17% між ними. Отака тенденція. Я навмисно заходила, також дивилась, скільки ж зараз Urals. От на сайті Мінфіну
53-54 долари.
55, так показує сайт Мінфіну. Що це також для нас означає? Нам чим дешевша російська нафта, тим ліпше, але наскільки це вдарить по Росії, наскільки це б'є по ній?
Ну, безперечно, 30% доходів російського бюджету – це нафтодолари. Ну, тому чим дешевша нафта, чим менше вони її продають, тим менше доходів російського бюджету. Все дуже просто і все дуже зрозуміло. Тобто тут немає якихось особливих нюансів.
Так, пане Олеже, ну і на завершення, як ви бачите, якщо, наприклад, вдається Дмитрієву, як ми бачимо, він зараз основний такий переговорник, активний зі Штатами, ну, вдається йому проштовхнути якесь скасування санкцій, якісь обмеження скасувати для Росії, чи зможе вона так швидко повернутися на ринок з тими ж масштабами, так, торгувати, як раніше? Чи ні? Чи так вже не буде, як раніше для Росії?
Слухайте, я є скептик подібних речей. Я поясню. Значить, не може бути скасування санкцій без мирної угоди. Не буде мирної угоди, в якій би Україна мала би поступитися якимось незахопленими росіянами територіями. Без цієї поступки росіяни мирної угоди не підпишуть. Це буде означати, що сьогодні є непереборні складнощі щодо підписання цієї угоди. Ну, ми почули, пан Єрмак чітко заявив, що Зеленський не підпише жодного документу, який би стосувався, який би теоретично навіть стосувався поступленням якихось територій. Тому в мене є дуже великий скептицизм з приводу того, що в найближчий час ми будемо мати мирну угоду, а це означає, що жодних послаблень санкційної політики не буде.
Зафіксували. Пропоную тут ставити три крапочки. Знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі за цю розмову, за вашу експертизу, пане Олеже.
Дякую.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, ми все читаємо. Будь ласка, долучайтесь. Будьте з нами. До зустрічі.